Вітаю! У нас рубрика «Як воно там», де ми розглядаємо наші товари після певного періоду використання. Зізнаюся, сам не полюбляю фразу продавця «у мене вдома такий самий», але що робити, якщо дійсно частину своїх товарів ми використовуємо для життя та роботи? Вітаю вас на каналі Спецтехніка. Ні, це не фокус і тим паче не магія, це акумуляторна лампа від бренду Lightwell. Особисто у мене таких ламп у використанні було близько десятка, і хочу розповісти про недоліки та переваги. Ну, по-перше, як це працює? Ви вкручуєте як звичайну лампу і користуєтеся. Як тільки зникає електрика, ця лампа продовжує працювати у звичному режимі. Тобто ви тим самим перемикачем, як і зазвичай, вмикаєте її та вимикаєте. Але, звісно, не обійтися і без недоліків. Ось так лампа світить на початку, після того, як переходить на акумуляторний режим. А ось так починає світитися хвилин за десять і до кінця, до розрядки акумулятору, а це приблизно три години. Тобто яскравість падає у декілька разів. Ще одним умовним недоліком можна вважати е, таку непідготовленість до наших мереж зразку дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Десь з десяти таких ламп у мене дві штуки точно вийшли з ладу. Але це така тенденція загалом. Наприклад, якщо ви знаєте, у Каліфорнії ще існує лампа, яка світить з початку двадцятого сторіччя. Тобто робити такі лампи вміють, але не хочуть. Звісно, що світлодіодна технологія трохи інша, але загальна тенденція така присутня. Давайте спробуємо розібрати і подивитися, що там усередині. Так, тут у нас акумулятор. Не зрозуміло поки який. Ідуть дроти до, я так розумію, світлодіодів, і більше воно не розбирається. Невже дійсно не розбирається? Ще такого не бувало, щоб щось не розбиралося. Оп. У цоколі ніякого секрету немає, тут тільки підходять дроти фаза та нуль. Виймемо акумулятор і подивимося поближче на нього.
Ніякого маркування тут немає, тримається він на силіконі, ззовні схожий на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Продовжую вандальні дії, тому що насправді не знаю, як правильно її розбирати. Насправді ларчик відкривався легко, треба було зняти ось цю верхню кришку, а я навпаки, тут навіть є гвинт, який утримує цю плату. Всередині ось така плата. Не дивлячись, що лампа не нова, конденсатори тут у повному порядку, ніяких вигорівших елементів немає, ну також немає ніяких слідів зайвих. Якогось додаткового охолодження, окрім підложки металевої, не передбачено. Залишимо можливість для судження про якість виконання для фахівців та YouTube-коментаторів. Ну а ми перейдемо до висновків по споживчим якостям. В цілому лампа непогана, якщо використовувати її десь у службових приміщеннях, як то коридор чи санвузол, тобто не постійно користуватися, а тільки тимчасово вмикати, вимикати під час відсутності електрики. Тоді вона світить добре і буде працювати довго. Якщо ж використовувати постійно як заміну стандартній лампі, ну, мабуть, не треба так робити. Дякуємо вам за перегляд. На все добре.